Тут два під'їзди, під обома я малювала. Обидва ці малюнки я малювала, коли в мене з'явились діти. Ці квіточки магнолії я намалювала, коли народила першу доньку. А цей мурал я малювала, коли у мене в животі був оцей хлопчина. Ми тільки-но повернулися з Чернівців, бо після початку війни ми деякий час провели в Чернівцях. От повернулися, я отака з величезним пузякою намалювала отут ці соняхи, бо чого? Бо був час, бо люди місцеві люблять тут такий екшен, тому от приїхали трошки людей порадувала, так би мовити. Це я малювала, напевно, в липні минулого року, двадцять другого, а той, той мурал я малювала у, може, червні двадцятого року. Два дні там по три години, поки, поки була можливість, поки старша донька десь там вешталась. Отут ми вдвох тут малювали, в нас тут все текло, вона малювала, я малювала, можете навіть підійти поближче, там є залишки того, як вона малювала, а не тільки я. Ця місцина – це місце, де я зростала, мене тут знають, тут живуть мої батьки, тому тут, звісно, реагували всі позитивно. Але завжди знайдеться хтось, наприклад, мужчинчик, який бачив ще недомальоване, а потім прийшов і сказав: чорні серединки, краще б ти не домальовувала. Ну, тобто, отакий якийсь персонаж завжди знайдеться, але вони досі такі, не такі прям хейтерські, як воно могло б здаватися. І загалом, може, це років шість я цим займаюсь. Але я зараз в декреті вже майже четвертий рік, тому я цим займаюсь, коли в мене є вільна хвилина, коли є для того можливість. Тому ці заняття не, не такі регулярні, можна так би мовити. Ну, зазвичай це якісь ем, заклади. Це не стільки такі публічні місця, скільки заклади. Тобто ж, я коли малюю, це здебільшого комерція. Ну, ще просто творчий малюнок можна знайти на Сонячному, на набережній Сонячній.